Вітаю на каналі В обіймах казки. Казка про різдвяне місто зайченят. Дорогий слухач, зараз ти вирушиш у затишну подорож до міста зайчиків, де панує різдвяна магія. Поруч із зайченятами ти відчуєш, як важливо дарувати одне одному тепло та радість, а також як створювати свято в своєму серці. Закрий очі і уяви, як сніг м'яко лягає на землю, як ялинки сяють вогниками, а у повітрі пахне свіжістю і святковими стравами. Нехай ця казка принесе тобі спокій і гармонію, а серце наповниться святковим настроєм. Тепер послухай, як родина зайчиків готується до Різдва, і дай собі можливість зануритися в цей чудовий світ, де панує мир та любов. У самому серці засніженого лісу, серед старих дерев і білого пухнастого снігу, лежало маленьке містечко зайчиків. Місто було тихе і затишне, наче зачинене у тумані зимової казки. Усі будинки були вкриті снігом, а вітри несли з собою легкий аромат хвої, що наповнював вулиці святковим духом. У містечку всі чекали на Різдво, яке от-от наближалося. Вікна будинків сяяли м'яким світлом, і з кожним днем місто ставало все красивішим. Ось настав день, якого всі так чекали. Сонце лагідно підсвічувало білі заметені вулиці, а легкий мороз прикрашав вікна візерунками, ніби художник малював їх цілу ніч. Зайченята прокинулися від приємного аромату теплого пирога, що доносився з кухні. Мама зайчиха обережно виймала пиріг із духмяною корицею та яблуками, а вся хатинка наповнювалася запахом затишку.
Сім'я зібралася за столом, і в кожного на серці було відчуття, що сьогодні особливий день. Після сніданку зайченята швидко вдягли свої теплі шарфики, рукавички та пухнасті шапочки, а мама і тато зайчики підготували плетені кошики, куди можна було складати подарунки і прикраси для ялинки. Всією сім'єю вони вирушили до міста, сповнені бажання дарувати радість і створювати свято для інших. Коли вони дійшли до головної площі, їх зустріла величезна пухнаста ялинка, що здіймалася високо в небо. Вона була гарною, проте чомусь зовсім порожньою, прикраси на ній ще не з'явилися. Тато зайчик уважно оглянув ялинку, усміхнувся і покликав усіх мешканців міста допомогти її прикрасити. Зайчики почали приносити з дому ялинкові іграшки, різнокольорові стрічки, гірлянди та золоті зірочки. Малі зайченята з радістю чіпляли дзвіночки на нижні гілочки, а старші піднімалися на драбини. Мама зайчиха розвішувала ліхтарики, які м'яко мерехтіли теплим світлом. Незабаром ялинка засяяла всіма барвами, а площа наповнилася сміхом та теплом. Ось так кожен відчув себе частиною великої родини, яка разом створює диво. Головна ялинка стала символом спільного щастя, радості та затишку, а в душах зайчиків розквітло справжнє свято. Після того, як ялинка стала ще красивішою, сім'я вирушила на ковзанку. Вулиці міста вже були заповнені іншими зайчиками, як і наші вони каталися по льоду. Лід був ідеально рівним і блищав під сонцем, яке ледь-ледь виглядало за хмар. Зайчата ковзалися по льоду, сміялися та радісно вигукували один одному, влаштовуючи веселі перегони.
Повітря було свіжим і холодним, але вони не відчували холоду. Їхній сміх і тепло сердець огортали їх затишком. Після активних катань зайчики вирушили до маленької кав'ярні, що стояла на центральній площі. Це було місце, де всі могли зігрітися гарячим шоколадом і трохи відпочити. У кав'ярні було затишно. Вогонь у каміні м'яко потріскував, а запах какао та кориці наповнював повітря. Родина сіла за маленький дерев'яний стіл, на якому вже стояли чашки з гарячим шоколадом. Вони відпочивали і ділилися спогадами про рік, що минає, згадуючи всі радісні моменти і маленькі чудеса, які сталися в їхньому житті. Затишок кав'ярні поглинав їх, і серце наповнювалося теплом та вдячністю. Після того, як гарячий шоколад був випитий, зайчики вирушили на снігові поля, щоб зробити сніговиків. Вони разом ліпили великі снігові кулі, вибираючи найкраще місце для їхніх снігових друзів. Маленькі зайченята з захопленням ставили носики з моркви та оченята з камінців. Вони створювали не просто сніговиків, а справжніх персонажів, яким навіть під час снігопаду було так добре разом. Тато зайчик сміявся, коли один із сніговиків почав скидатися на маленького зайця. Від сніговиків зайчики вирушили на різдвяний ярмарок. Тут було багато яскравих вогнів, і весь ринок сяяв святковими прикрасами. Зайчики пили гарячий сік з фруктів, смакували печиво, яке виготовляли на місці, і обирали подарунки для своїх близьких.
Кожен зайчик дарував одне одному маленький, але значущий подарунок. І в цей момент серце родини було сповнене ніжністю. Вони купували маленькі іграшки, теплі шарфи і ароматні пряники, щоб принести їх додому. Коли настав час повертатися, зайчики йшли додому з подарунками в руках, несли ялинки і маленькі пакунки з покупками. Вони разом прикрашали ялинки вдома, і кожен з них вкладав у цю справу свою частинку душі. Всі разом за допомогою блискучих стрічок, орнаментів і свічок створювали атмосферу свята, яка наповнювала оселю теплом та радістю. Коли всі ялинки були прикрашені, родина зайчиків сіла разом під ялинкою, обмінюючись подарунками. Кожен подарунок був від серця. І зайчики відчували, як важливо вміти дарувати одне одному радість. В кінці, коли темрява покрила місто, зайчики вийшли на вулицю і пішли до своїх сусідів, щоб привітати їх з Різдвом. Вони обіймалися, обмінювалися привітаннями і дарували невеличкі подарунки. У цьому було щось магічне у кожних обіймах, у кожному жесті була та сама магія Різдва – дарувати радість та теплоту тим, кого любиш. І коли все було завершено, родина зайчиків повернулася додому. Вони сіли навколо ялинки, слухали, як сніг падає за вікном, і відчували спокій та гармонію, які наповнили їхні серця. Вони знали, що це Різдво стало справжнім святом, адже справжнє свято – це не про подарунки, а про моменти, коли ділишся теплом разом з іншими.
Тепер, коли ти засинаєш, уяви, як ти теж є частиною цієї великої різдвяної пригоди. Ти оточений теплом і любов'ю своєї родини, і серце твоє наповнюється спокоєм та радістю. Важливо пам'ятати, що справжнє свято – це те, що ми створюємо разом і даруємо іншим свою радість. Спокійної ночі! Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал В обіймах казки, щоб не пропустити нову казкову зустріч.